Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про наше тіло. Як ви вважаєте, яка частина тіла найголовніша? Так, є багато частин тіла, але всі вони важливі. Діти, що це за частина тіла? Правильно, це очі. А що вміють наші очі? Очі – це орган зору. Вони можуть дивитися, розглядати, їх потрібно берегти. А що це за частина тіла? Так, правильно, це ніс. А що вміє наш ніс? Ніс – це орган нюху. Він вміє дихати та відчувати запахи. А яка це частина тіла? Правильно, це вуха. А що вміють робити наші вуха? Вуха – це орган слуху. Вони вміють слухати людей, музику, пташок. Вуха потрібно берегти, тому що це важливий орган нашого тіла. Не можна пхати у вуха різні предмети, особливо гострі. А це яка частина тіла? Так, правильно, це ноги. За допомогою ніг ми ходимо, бігаємо, стрибаємо, танцюємо, стоїмо. А яка ж це частина тіла? Правильно, це руки. За допомогою рук ми вітаємось, вживаємо їжу, беремо потрібні нам предмети та тримаємо їх. Руками ми граємось, чистимо зубки. Діти, а ви знаєте, яку будову має наш рот, або як ще його називають ротова порожнина? До будови ротової порожнини входять такі органи, як губи, зуби, язик. А навіщо нам всі ці органи? За допомогою них ми розмовляємо та вживаємо їжу. Діти, а як ви вважаєте, що нам потрібно робити для того, щоб ми були здоровими? Для того, щоб бути здоровими, нам потрібно дихати свіжим повітрям, робити ранкову зарядку, займатися спортом, можливо, кататися на велосипеді чи самокаті. А найголовніше, потрібно вживати тільки корисну їжу. Тому пропоную вам зіграти в гру «Корисна та шкідлива їжа». Зараз перед вами будуть з'являтися картинки із зображенням продуктів, а ми разом з вами визначимо, корисні вони чи шкідливі. Ви готові? Будемо грати?
Банан корисна чи шкідлива їжа? Так, правильно, корисна. А цукерки корисна чи шкідлива їжа? Правильно, цукерки шкідливі для нашого організму. А буряк корисний чи шкідливий? Правильно, буряк – це овоч, він корисний. А солодкі газовані напої корисні чи шкідливі? Правильно, вони шкідливі для нашого організму. А огірки корисні чи шкідливі? Так, огірки корисні для нашого організму. А чіпси? Правильно, чіпси – це шкідлива їжа. Молодці! Гарно ми сьогодні з вами пограли, попрацювали та дізналися багато нового про наше тіло.